Гібридна сонячна станція чи генератор? Що обрати, коли вам потрібно забезпечити безперебійне живлення свого об'єкту, будинку, офісу чи складу? В цьому відео ми проговоримо про плюси і мінуси кожного рішення і розберемося, для кого підійде кожне з них. Позаду мене знаходиться гібридна сонячна станція, яка працює зараз без сонячних панелей. Вона заряджається від мережі, коли мережа є, і віддає в мережу, живить склад, комерційне приміщення, коли мережі немає. Поруч зі мною стоїть бензиновий генератор. Давайте поговоримо про генератори. Які його переваги? Переваги генераторів – це одна і найбільша перевага – це його ціна. Він в декілька разів дешевший за гібридну сонячну станцію. Відповідно, його можна придбати і відразу користуватися ним. Він є мобільний, ви можете його перенести, перевести, взяти з собою в гості, коли йдете, взяти від одного будинка до іншого і заживити від нього свій будинок. Це плюси генератора. Що стосується його недоліків. Недоліки генератора є те, що його постійно потрібно заправляти. Відповідно, потрібно стежити, щоб в ньому була бензина. Цю бензину потрібно привозити і контролювати це питання. Так само потрібно міняти масло, адже більшість генераторів, які використовуються зараз, це побутові генератори, вони не розраховані на довготривалу роботу, і період сервісного обслуговування – це п'ятдесят годин. З такою інтенсивністю відключення світла, коли відключають по два рази на день, то цих п'ятдесят годин – це менше, ніж два тижні. Кожних два тижні потрібно замінити масло в генераторі, тобто відвести його в сервіс або займатися цим самому. Що стосується вартості утримання. один кіловат електроенергії з генератора виходить приблизно близько двадцяти чотирьох гривень. Це один кіловат. В залежності від потужності генератора він може відрізнятися. Чим більший генератор, і якщо генератор дизельний, то вартість цього кіловату може знижуватись там до шістнадцяти гривень. Чим менший генератор, відповідно, він бензиновий, вартість збільшується близько там двадцяти чотирьох — двадцяти п'яти гривень. Е, так само, що стосується генератора, ці генератори вони не розраховані на те, щоб працювати е, цілий день, працювати багато кожного дня. Відповідно, ресурс цього генератора не є великим і через якийсь час доведеться відвозити його в сервіс і займатися його обслуговуванням чи ремонтом. Це все, що стосується генераторів. Що стосується гібридної сонячної системи.
Поговоримо про її переваги. Вона встановлюється один раз, і в подальшому вона не потребує втручання, вона працює автоматично. Відповідно, коли ви, коли світло вимикається, вона автоматично вас переключає, ви не встигаєте навіть помітити, як ваш об'єкт вже живиться від енергії, накопиченої з акумулятора. Це відбувається автоматично і дуже швидко. Тільки десять мілісекунд для того, щоб перемкнути, переключитися такій станції. Як тільки мережа з'являється, вона автоматично переключає вас на мережу і сама починає заряджатися, в той час заряджається вже від мережі і накопичує енергію в акумуляторі. Це стосується, якщо вона працює от в такому рішенні і в бекап режимі, це означає, що режим як павербанк. Вона накопичує електроенергію, коли потрібно, вона її віддає. Якщо встановити сонячні фотомодулі, що ми рекомендуємо, тоді така сонячна станція може працювати і без мережі. Вона накопичує електроенергію від сонячних панелей, заряджає акумулятор, живить ваш об'єкт, допомагає йому економити і так само може генерувати і продавати електроенергію по зеленому тарифу. Все в залежності від вашого побажання. Можна як дозволити, так і заборонити генерацію по зеленому тарифу. Якщо у вас є договір, відповідно, ви дозволяєте і генеруєте електроенергію, надлишок електроенергії в мережу. Так само можна, якщо є нічний тариф, можна вдень зарядити акумулятор від мережі чи від сонця, а вночі користуватися електроенергією, накопиченою з акумулятора. Наступна перевага такої гібридної станції є те, що в неї є тривалий термін експлуатації. Ресурс такого акумулятора шість тисяч циклів. Це означає, що його можна розрядити шість тисяч разів. Якщо кожного дня його повністю заряджати і розряджати, то цього вистачить на шістнадцять з половиною років експлуатації. Гарантія на такий акумулятор десять років, десятирічна гарантія. І ще хочу сказати, що це є найбезпечний тип акумуляторів, його можна встановлювати в приміщеннях, він найбільш безпечний для, ну, від пожеж, від різних нещасних випадків, він найбільш захищений, цей тип акумуляторів. Тож така система може працювати дуже довго. Це інвестиція, ви потрібно інвестувати відразу більше, але вона працює у вас десятиліттями. Ви десь на протязі декількох десятиліть ви розумієте, що ви забезпечили свою енергетичну безпеку, забезпечили економію електроенергії і так само прибуток, якщо продаєте по зеленому тарифу. Що стосується ціни, це є е, один і єдиний недолік, правда, суттєвий, е, на, на, не на перевагу цієї станції. Е, до прикладу, такий комплект е, Інвертор п'ять кіловат, акумулятор три, три і один кіловата. Вартість такого комплекту п'ять тисяч триста доларів. Приблизно п'ять тисяч триста доларів. Вартість такого комплекту. Це в декілька разів більше, ніж генератор. Але треба розуміти, що е, воно буде служити набагато довше, ніж генератор. Вам не потрібно відволікатися і займатися обслуговуванням, заправляти бензини, міняти масла, возити в сервіс, ремонтувати, заводити. Не потрібно цим всім займатися. Це перш за все про комфорт. Нею комфортно користуватися, це є безпечно. Особливо, якщо це в квартирі, тим більше безпечно, ніж заводити на балконі генератор. Тож така система може підійти для будинку, для квартири, може підійти для комерційного переміщення, магазин, склад та будь-які інші об'єкти, де потрібно забезпечувати безперервну енергоспожив... енергобезпеку.